Ось такий стан мав будинок по вулиці Квітуча, вісім рік тому. У серпні дві тисячі двадцять третього на його третьому поверсі вибухнув газовий балон. Нині колись пошкоджений фасад має охайний вигляд. А замість зруйнованої всередині дев'ятиповерхівки стіни, яку підпирали палицями, відновлена та пофарбована. Полтавець Віталій мешкає на другому поверсі будинку по Квітучій, вісім.
На третьому етажі там.
Каже, його квартира майже не постраждала, на відміну від оселі його сусідів поверхом вище.
Оце вісімдесят четверта квартира, що, що На третьому етажі там Армагеддон був. У нас квартира практично не пострадала. Поламав дверний замок. І все.
Анна теж мешканка будинку по вулиці Квітучій, вісім. Вона проживає на дев'ятому поверсі. Каже, ремонтні роботи у будинку почали минулого року у серпні.
І я так розумію, може, хтось всередині собі щось буде сам лічно. Якщо чесно, думали, що це буде шумніше і як би думали, що може прийдеться взагалі дом покинути на цей період. Нам заважало те, що тут була дирка ця в домі. Це було дуже, ну, якісно, як на мене. Ремонтували, працювали, прибирали за собою.
дев'яносто дев'ять відсотків робіт у будинку по Квітучій, вісім на сьогодні завершені, говорить начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
Було усунено першопричини вибуху. Це були пошкоджені шплити перекриття, їх було замінено на нові. Було прибрано всі тріщини, які пішли по будинку. Перевірено повністю всі мережі, це електро, газопостачання, опалення.
За словами Максима Медведєва, лишилася одна квартира, в якій завершують внутрішні роботи, всі інші готові.
Замінені ходові клітини в тамбурах, це там поміняні там двері, де там в під'їздах, де вікна. І в тих квартирах, там це скільки, чотири квартири, так, які та вибух був, то там були замінені повністю вікна, була замінена система опалення, це сантехніка і вхідні двері.
Після завершення ремонту в одній з квартир, яка зазнала руйнувань внаслідок вибуху газового балону, під'їзд будуть вводити в експлуатацію.